Вітаю шановних радіослухачів та телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. Доброго дня. І хочу представити нашу сьогоднішнього гостя. І скажу, що сьогодні козирний не я, а мій гість, тому що це Олег Соскін, відомий український економіст та політолог, директор Інституту трансформації суспільства, голова Української національної консервативної партії. Раді вас бачити у нас в студії і сподіваюся, що у нас буде продуктивна розмова.
Я теж радий, вітаю. Давайте будемо попрацюємо.
Пане Олеже, зараз українське суспільство таке враження, що ніщо інше не турбує, як декларації наших чиновників і вибори у США. Ну, США, власне, вибори визначили зі своїм вибором. Як ми знаємо, обрали Дональда Трампа. Як ви ставитесь, власне, до, не стільки як ви ставитесь до того вибору, хай американці думають, як їм буде далі, а як це вплине на наші стосунки з Америкою?
Я десь вже кілька місяців поспіль як аналізував, от, що може бути. Причому в мене був все-таки прогноз такий, що я схилявся, що може бути Трамп, оскільки якби системно це була фактично стратегічна боротьба між двома напрямами розвитку Сполучених Штатів Америки. Але, відповідно, не тільки США, тому що це найбільша держава в світі. Скажімо, от вдумаємось, давайте, річний валовий внутрішній продукт США десь понад 18 трильйонів доларів. А для прикладу, наприклад, ВВП України от в 2016 році, ну, може, трошки перевищує 70 мільярдів доларів.
Це на скільки разів разом десь? Ну, страшне навіть думати, да.
Ну, це щось страшне. Це, скажімо, якщо 70 брати 100 разів, це тільки буде 707 700 мільярдів, 7 трильйонів, це майже в 200 разів менше.
Мільярд. Угу. Угу.
Це такі якісь цифри астрономічні, що навіть, хоча, з другого боку, ну, в них там понад 300 мільйонів населення, да?
Угу.
А в нас все-таки, ну, нехай 42. Отже, по населенню зовсім інша різниця. І, здавалось би, ми теж могли б мати якийсь адекватний ВВП.
Угу. Угу.
Тому це величезна така махіна, да? Тектонічна така сила глобального.
Ну, це махіна, яка визначає, як буде розвиватися світ, тому так прикована увага така.
Так. І тому, зрозуміло, ми повинні якби для себе зробити, кожен українець повинен подумати, що нас чекає от в результаті цих виборів. На мій погляд, те, що переміг Трамп, це означає, це перемогла людина, стратегічний менеджер, економіст, такого дуже високого рівня, хай рівень, да, такий.
Угу.
І зрозуміло, що в них теж є достатньо складні економічні проблеми. Ну, наприклад, в них національний борг у Штатів, Обама, до речі, його зробив за 8 років, збільшив майже вдвічі.
Угу. Більше, так.
Він до кінця року буде складати вже 20 трильйонів доларів.
Угу.
Тому йому треба, що це буде Трампу зараз робити? Обама роздавав гроші, а цьому треба буде збирати гроші. Він буде діяти суто економічними, жорстко капіталістичними методами.
Ну, збирати і економити на чомусь.
Ну, так на Україні в тому числі.
Але ж ми добре розуміємо, що люди не, ну так, не на своїх людях, а?
Не на своїх же буде економити.
Ага.
Отже, він почне збирати гроші з усіх зовнішніх програм. Це в першу чергу він почне робити.
Угу.
А що це означає? Це означає припинення будь-якого фінансування України.
Угу.
Тому що який сенс йому зараз фінансувати не тільки Україну, така буде ситуація і для Північно-Атлантичного альянсу, і для азійських країн, для африканських країн.
Угу.
Він буде забирати гроші, які неефективно використовуються. Вони будуть дивитись, що ці гроші їм конкретно дають для національних інтересів, для національної економіки, для отримання системного прибутку. Отже, Трамп – це людина, яка все своє життя, йому 70 років, він орієнтувався на те, що він вкладає гроші, гроші дають прибуток.
Так. Угу.
А в Україну вкладай, не вкладай, все одно ми бачимо, що стирять все, що і плохо, і хорошо лежить.
Угу.
Тому, і тим паче, оці, так би мовити, так звані декларації, вони показали, де на сьогодні знаходяться гроші. Гроші знаходяться у чиновників. Значить, якщо у вас так багато грошей, чому ми будемо давати гроші з американських налогоплательщиків? Якщо ви такі багаті, самі беріть і реалізуйте свої питання. Плюс, зрозуміло, що Трамп і його група не будуть зацікавлені в тому, щоб вести війну з Росією. Тому що їм це не потрібно. Тому що в них є купа інших проблем. І я думаю, що відбудеться така системна геополітична, геоекономічна переорієнтація. Отже, що перше, я думаю, наслідок уже буде, що от зараз є місія в Україні МВФ, я думаю, вони не повинні дати наступний транш.
Угу.
Ну, тому що, по-перше, умови не відповідають, по-друге, змінились пріоритети.
Угу.
І найбільше...
Тобто буде згортання, то.
Да, я думаю, буде згортання. Наступний крок десь з січня, треба очікувати, коли він пройде через інавгурацію. Перше, що вони можуть зробити, відкликати свої урядові гарантії з тих 4 там, чи скільки мільярдів доларів вони надали Україні під випуск євробондів. Як тільки вони їх відкликають, вже навіть вчора на біржах українські бонди обвалились. Отже, вони відкликають. Потім, я впевнений, що вони почнуть забирати тут звідси тут представників експертів і ЦРУ, і ФБР, і поліції, і всього іншого. Я думаю, що припиниться фінансування цих грантів по USAID, на яких сидить дуже, сидить дуже багато депутатів, так звані грантоєди і все.
Я думаю, що зараз грант відмежується від Сороса і його груп. Отже, фактично Сорос не зможе тут так фінансувати. І те, що Саакашвілі пішов у відставку зараз, це свідчення того, що змінюються якісь фінансові системні потоки, тому що Саакашвілі, він надзвичайно тісно співпрацює з Соросом. Отже, це ще одна... Про що це всі факти говорять? Вони говорять про те, що Україна зараз залишиться без зовнішнього фінансування. Як з боку МВФ, Сполучених Штатів Америки, а відповідно Європейський Союз. Він скаже, він вже ж тоді казав, що, будь ласка, Європейський Союз, ви тут поряд Україна, ви їх підтримуєте і фінансуєте, чого ми повинні через океан це робити замість вас. Тому що це більше вам загроза, ніж Сполученим Штатам Америки.
Ну, тим більше зараз ті, як ми вже згадали, є декларації, показали, що українці зовсім не бідні. І тут у мене таке питання, от що змушує наших чиновників зберігати, питання двояке. Перше, що змушує наші чиновники зберігати такі колосальні суми просто десь, я не знаю, в сейфах, в панчохах і так далі. І по-друге, що змусило їх зараз це все так, я не знаю, чи настільки свідомо, наскільки правдиво це все декларувати. Тому що, погодьтеся, у України ще трохи шок про звичайного населення, вона ще від того шоку не може відійти.
Ну, я думаю, така ситуація, що якби здійснювалась певна концепція по формуванню відповідної моделі правління в Україні. І якби це все робилось, я впевнений, що є якийсь штаб, який, ну, якби, дуже тіньовий, і там є міжнародні відповідні експерти.
Тіньовий таке.
І вони виробили таку програму для таких країн, транзитивних країн, як Україна, яких працює тіньова економіка десь 70% від цієї економіки, яка криміналізована. Ну, аналіз мій, ми називаємо таку країну, це країна стаціонарного державного бандита.
Угу.
Вот. Це означає, що кланово-олігархічні групи, вони повністю взяли всі командні висоти в цій державі, і вони розставляють сюди свої кадри на верхніх щаблях піраміди правлячі. І тому вони, цей штаб, мабуть, виробив таку для себе якусь модель, виходячи з якихось своїх досвідів на базі африканських країн, там, от, там де трайбалісти, там де вожді, от эти, таких же азійських країн, що потрібно вже нехай, якби правляча верства, вона нехай легалізує свої статки, От, і таким чином тоді можна буде примусити всіх інших теж легалізувати свої статки.
Угу. Угу. Угу.
І тоді придумали з другого боку цю модель субсидій.
Угу.
Але вийшло, як говорит, как Черномырдин, помните, я говорю, хотели как лучше, а вышло как всегда.
Угу. А вийшло як завжди.
Говорит, собирали одно, а получился, как не собирай, автомат Калашникова. Так от, ситуація наступна. Вийшло так, що на субсидії записалось там десь майже 8 мільйонів домохозяйств. Якщо навіть на 3 помножимо, 24. А за іншими є цифрами взагалі майже 9,6.
Угу.
Отже, фактично від 80 до 90% населення записало себе як неімущих, як бідних, як жебраків, як люмпенів пролетаріїв.
Угу.
Причому не просто по доходам себе записали, а й по видаткам. І не тільки себе, а й своїх дітей і своїх близьких.
Угу.
Таким чином, якби десь порядка 25-30 мільйонів населення України позиціонує себе як пролетарії, нічого не имеющие, кроме дітей. З другого боку, чиновники, десь 150 тисяч осіб, позиціонують, що через декларації, що вони мають статки, і в тому числі оцю готівку.
Угу.
Тому що в Україні ж неможливо зберігати на сьогоднішній день ліквідний ресурс тільки через готівку, тому що ринку землі нема, ринку нерухомості нема, всі інші ринки теж не працюють, тільки долар і євро, як було завжди.
Угу. Пане Олеге, на секундочку мушу вас перебити, тому що у нас зараз по плану невеличка пауза, і ми згодом знову повернемося в ефір.
Угу.
Вітаю! І знову в ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім козирним гостем є відомий український економіст та політолог Олег Соскін. Пане Олеже, ми говорили про те, що українське суспільство, от ми закінчили напередодні, в першій частині, поділилося на дві таких прошарки. Да?
Так.
Дуже бідні люди, які потребують, яких значно більше, ніж тих, які, ну, досить багато. І наші чиновники почали декларувати якби свої от такі досить високі статки. Давайте продовжимо. Да?
І от виходить тоді що? Ну, раніше, скажімо, за 25 років в Україні склалась кланова олігархічна система. Отже, функціонують клани, вони борються за владу, за гроші, за статки. А з другого боку є люди, пересічні прості громадяни, які живуть своїм життям, і вони якби в різних іпостасях собі і площинах функціонували. Тепер ось ця модель, так звану, яку нам запропонували, ну, в першу чергу це американці, це однозначно. Вони вирішили піти таким чином, що нехай ті, що мають владу і доступ до власності і грошей, якби відкриються і покажуть, що вони реально мають гроші.
Угу.
Вони їм кажуть, ви ж маєте владу. Таким чином, якби ви отримуєте якби такий, скажімо, бонус очищення.
Угу.
Тому що от ви при владі, ви вже задекларували, що все у вас є.
Тобто тепер пройшло очищення таке.
Типа, да, що от вас очистили.
Типу, так. Угу.
А оті 90 відсотків, вони себе задекларували, що вони жебраки, що вони нічого не мають.
Угу.
Ага, ну раз ви нічого не маєте, значить ви вже такими і будете. І от вони пропонують, якби, от давайте тепер почнемо гру типа з нуля.
Угу.
Не так, як було в 90-му році, да, коли ми всі були однакові.
Угу.
Всі вийшли з радянського котла, з цього корита. І тоді, ви пам'ятаєте, як ініціативні люди за рахунок оренди, кооперації, свої ініціативи, талантів формували середній клас. Да. Тоді ж, на жаль, комуністична оця номенклатура, господарська, радянська, оці директори червоні, вони захопили потім в середині 90-х років за допомогою купівлі ваучерів, отої розводки, да, плюс обесцінення совєтського рубля, вони захопили фонди основні.
Угу. Угу. Угу.
А потім прийшли бандити, які стали власниками цих основних підприємств і все інше.
Угу.
Але з другого боку все одно піднявся середній клас. Завдяки ось тому ковтнули кисня за часів навіть Горбачова-Рижкова, коли можна було робити приватні підприємства різних форм.
Угу. Угу.
І тоді в Україні склалась тоді якраз така соціальна структура, коли у нас 60% на початку 90-х років до середини було середнього класу, навіть більше. І ми рухались, як всі, посткомуністичні – Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина, Балтійські країни. Але після того, як здавала от Кучма, да, коли почалася Оксамитова революція, тоді, на жаль, Ющенка, Оксамитова революція – це була революція середнього класу проти комуністичної номенклатури залишків і проти нуворишів і кланів.
Угу.
Ющенка зрадив тоді ідеали. І тоді відбувся реванш отієї кланово-олігархічної системи. І вже Янукович побудував державу стаціонарного бандита. І знову пішла третя революція. Перша за незалежність, друга Оксамитова, третя була, ну, помаранчева, а третя була революція гідності кровава, щоб зламати цей режим державного стаціонарного бандита. Але далі не вийшло знову. Не перехопив владу середній клас, тому що він був політично не готовий це робити. Він не зміг достатній кількості запустити людей. Плюс, на жаль, ось ця зовнішня модель втручання, коли нас зробили, по суті, не суб'єктом міжнародної політики, а об'єктом світової політики з боку США, ось цього режиму Обами, то вийшло так, що тоді сказали, ну добре, нехай будуть оці тепер ті, що очищені, мільйонери, да, які статки показали, це 1% багатих людей, мільйонерів, навіть мільярдерів з сім'ями. А тоді всі інші зараз вийшли жебраками. І отже сталася зараз у нас драматична трагедія, можна сказати, подія. Це знищення середнього класу. Отже, ця модель так званої боротьби з корупцією веде до того, що Україна перетворюється в двокастове суспільство багатих і бідних.
Угу. Ну, давайте спрогнозуємо, що далі нас чекає?
А тоді війна.
Війна громадянська?
Внутрішня соціальна війна.
Внутрішня?
Тому що ті хочуть стати кастою вищою, феодальною кастою, барони, да? Там герцоги, князя будуть собі купувати тепер дворянські собі ці
Угу. І з другого боку є люмпен, який не хоче сильно бути люмпеном, а хоче теж бути.
титули. А він не хоче. Да. А його перетворюють теж в касту паріїв.
Угу.
Каста недоторканних.
Який вихід? От ви бачите вихід якийсь, щоб там без кровопролиття, без...
Тільки народний капіталізм. Але тоді децентралізація. Не просто децентралізація, а негайна передача влади на місця. Ліквідація райадміністрацій – це обов'язкова умова. До речі, всі так казали. І Ющенка, і Янукович, і Порошенка. Всі казали, ми віддамо владу на місця. І Тимошенко теж так казала. Так віддайте. Ліквідуйте, тим паче у нас парламентська президентська республіка. Ліквідуйте негайно райадміністрації. Це вертикаль кланова олігархічна, яка тримає цей режим, цю піраміду.
Угу.
Перейдіть, у мене ж розроблена ця модель в 90-х, 15 років я працював над моделлю народного капіталізму.
Угу.
Одна з його елементів – це якраз проведення адмінтериторіальної реформи, яка передбачає ліквідацію райадміністрації, районів.
Угу.
От зараз ці об'єднані громади.
Ну, зараз проходить, так.
Об'єднані громади, таких же треба тоді райони ліквідувати. Тому що об'єднані громади, вони з'їдають райони. Райони не потрібні, це зайва ланка. В Польщі повяти зараз показали, що вони не потрібні. Поляки не знають, що їм з цими повятами зараз робити. І тоді ми переходимо до краєвого принципу. А це означає, що має бути десь порядок в Україні 15 максимум країв.
Управління.
В тому числі має бути Волинський край.
Угу.
І тоді Волинська, Рівненська область, вони повинні стати єдиним краєм.
Повинні. Скажіть, дострокові вибори якогось там формату, вони здатні вирішити якісь теперішні питання?
А тепер вони однозначно будуть ці дострокові вибори у зв'язку з тим, що змінилась світова геополітична ситуація, оскільки Трамп переміг.
І зрозуміло, що Трамп, на жаль, чи на щастя, ми не знаємо, але нинішніх людей, які при владі, він їх якби не знає і не хоче знати.
І не хоче знати, головне ж.
А це означає, що будуть вибори.
Ясно. Дякую вам. Дякую вам за розмову, яка пройшла дуже швидко. І я сподіваюся, цікаво для наших глядачів. Хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім козирним гостем був відомий український економіст та політолог Олег Соскін. Ще раз вам дякую і до нових зустрічей.
Дякую.